Футбольним Євро двадцять дванадцять в Україні переймаються усі, від дорослих до найменших громадян. Вітчизняні дітлахи готуються приймати друзів з різних країн світу і якнайкраще розповідати їм про рідне місто. Столицею з маленькими спортсменами мандрувала Наталія Розинська.
А в Україні навіть діти знають про те, що буде Євро двадцять дванадцять, і готуються у свій оригінальний спосіб. Поки дорослі будують стадіони, дороги, готелі та ресторани, маленькі українці навчаються якнайкраще про все це розповідати. Для гостей Євро малюки готують міні-екскурсії з розповідями про кращі куточки Києва.
Весь Київ і вся Україна готується до Євро дві тисячі дванадцять. До нас приїде дуже багато гостей, буде дуже багато і спортсменів, і не спортсменів, і вболівальників, і не вболівальників. І, безумовно, вони приїдуть дивитись не тільки на футбол, але на наш чудовий Київ.
Попри різноманітні захоплення та напружене навчання, спорт маленьким українцям зовсім не чужий.
Я дуже люблю футбол.
Дехто з малечі знає про футбол не з чуток і навіть має власну позицію.
Болею за сборную Украины.
Українські діти люблять футбол і готуються до Євро. Невдовзі вони навчатимуться плести солом'яних коників, аби їхні друзі, погостювавши на футбольному чемпіонаті, поверталися додому із українськими сувенірами.
І це все на сьогодні. Про найцікавіше зі спортивного життя дізнавайтесь також із нашого сайту спорт один ті ві крапка ком крапка ю а. На цьому прощаємося до понеділка. Приємних вам вихідних та до зустрічі у світі спорту.